Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Ми займаємося автомобілями з Європи. Роблю такий короткий відеогляд автомобілів, які маємо вже по наявності. Автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації. У нас можна замовити автомобіль на замовлення, також можна доставити автомобіль під дім. Якщо вас якийсь автомобіль зацікавив, можете звертатися, ми зробимо доставку. Також в кінці відео будуть фотографії автомобілів, які вже авто куплені і зараз в дорозі. Сьогодні у нас грузиться автовоз в Німеччині і вирушає в Україну на розмитнення. Так, давайте розпочнімо з ренушок. Ренушок у нас дуже велика кількість. Є дизельні, бензинові. Дивіться, це у нас Кенго. 13 рік, 1,6 бензин, ціна 9 тисяч. Чистий пасажир, чорний колір. Покажу вам салон. Салон чистий, цілий. Всі автомобілі ми перевіряємо. Якщо є якісь недоліки, все обслуговуємо, що потрібно. Ось таке Кенго, це у нас 13 рік, 1,6 бензин, ціна 9 тисяч. Далі, другий Меган в універсалі, 9 рік, останній рік виготовлення в цьому кузові. 1,6 бензин, механіка, 156 тисяч рідного підтвердженого пробігу. На легкосплавних дисках, зимова гума. Салон чистий, цілий, з кондиціонером. Все працює по автомобілю, 4 склопідйомника, карти, тако покажу, щоб без сонця. Карта не провищі, задній ряд сидінь, гарні диски. По кузову автомобіль цілий, пороги, днище, все в повному порядку. По ходовій частині також без нарікань. І ціна даного Мегана 6800. Далі, третій Меган, це у нас 12 рік, 1,5 дизель, механіка, 226 пробіг, ціна 8500. Також зимова гума, навігація присутня, механіка шестиступка, повний електропакет, пробіг 226, 1,5 дизель, К9К. Далі, 14 року також третій Меган в універсалі, на легкосплавних дисках, точніше ковпаки такі йдуть структурні. 14 рік, 1,5 дизель, 212 пробіг, ціна 10 500. Такий по салону, також навігація, 4 склопідйомника, складання дзеркал, автоматичне світло. У нас можливий обмін, можливий кредит, кого що цікавить, то звертайтеся. Ще один Меган 8800, 13 рік, 221 пробігу. По кожному автомобілю, бачите, можна оформити кредитування, 215 гривень виходить в день.
Цей автомобіль вже на легкосплавних дисках. Такий салон іде. Тут вже без навігації йде. Є круїз, шестиступка, 4 склопідйомника, автосвітло. Є в чорному кольорі. Це у нас дизельний, 238 пробіг, передній привід, 9350. Ось такий, дивіться, ще Fusion Plus маємо. Бензиновий 1.4. Так, давайте покажу цей вам по салоні. Тут вже йде електроручник, навігація, штатна мультимедіа, мультикермо, 4 склопідйомника, складання дзеркал, гарна гума, легкосплавні диски. Далі є у нас бензиновий, гарна комплектація для бензину. Це на 13 рік, 196 пробігу, 9500, дивіться, тримання в полосі, датчик дощу, датчик світла, безключовий. Також у нас іде електроручник, механіка, шестиступка, навігація, 4 склопідйомника і навіть підігрів сидінь присутній. Це у нас бензиновий. Є в білому кольорі також 14 рік, 1,5 дизель. Дивіться, який він гарний в білому кольорі. 10350, 202 пробігу, 14 рік, 1,5 дизель, К9К. Легкосплавні диски. Також у нас електроручник, навігація, шестиступка. Такий він по салону. Повний електропакет. Передні, задні парктроніки. Далі сценіки. Це Grand Scenic, це звичайний Сценік. Grand Scenic у нас 13 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, 9700. В сірому кольорі, легкосплавні диски. Такий він по салону, 4 склопідйомника, автосвітло, навігація. Далі, це у нас 13 рік Сценік, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, ціна 10 500. Bose комплектація, йдуть комбіновані такі сидіння, підлокітник, навігація, шестиступка, штатна мультимедіа. Такий він по салону. Салон чистий, цілий, оригінальні легкосплавні диски. Далі є у нас такий кадік 11 року, 1,6 дизель, пасажир. Так, він у нас замерз, не хочу ручку сильно. Такий він по салону.
Ціна його 12 500. Гарний колір, коричневий. Далі є у нас такий маленький автомобіль на автоматичній коробці. Це Hyundai i10, 15 рік, 1.0 бензин, 133 пробіг, 8300. Гарний колір. Зимова гума. Салон чистий, цілий. Комплектація простенька. Є кондиціонер, але склопідйомників електро немає. Так, нещодавно у нас заїхала така джета. Це у нас 2007 рік, 1,6 MPI, газ, бензин, автоматична коробка, газ вписаний, 4 склопідйомника, сенсорна мультимедіа, підігріви, 250 тисяч пробігу. Ціна 6700. Зимова гума, легкосплавні диски. Так, давайте перейдемо на ВАГ групу. Тут у нас є Шкода, Volkswagen, Audi, Passat B6, 2007 рік, 1,6 MPI, ціна 7600. Для наших підписників діють гарні знижки, гарні умови співпраці. Кого що цікавить, можете звертатися. По кузову тут в двойному окрасі крило, все решта у нас в оригіналі. Механіка, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, підігріви, 4 склопідйомника. Карти не провищі. Так, Шкода Octavia A5 2010 року, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. Класна комплектація, дивіться, дерев'яні такі вставки, комбінований салон, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа, підігріви, клімат, 4 склопідйомника. Під кермом навіть є ліпістки такі перемикання. То для Шкоди комплектація просто жир. Далі є в нас дві Octavia A7, сірий колір, чорний. Сіра у нас 16 рік, 1,6 дизель, механіка, автомобіль на легкосплавних дисках. Ось така вона по салону. Сенсорна мультимедіа, клімат. Так, подивитися.
Інформацію про неї: 14 тисяч, 16 рік, 1,6 дизель. Ось така вона по салону. І в чорному кольорі це у нас 14 рік, також 1,6 дизель, легкосплавні диски, передній, задній парктронік, 218 пробігу, ціна 12 500. Давайте покажу салон її. Двохзонний клімат, штатна сенсорна мультимедіа, 4 склопідйомника, автосвітло, круїз, легкосплавні диски. По техніці все чудово. Брезовики встановлені. Далі є в нас Audi A4, є в седані і є в універсалі. Обидва автомобілі з двигуном 1,8 турбо і на автоматичній коробці передач. Давайте покажу в седані цей варіант. Тут шкіряний салон іде, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, підігріви, 4 склопідйомника. І в універсалі. Обидва автомобілі сьомих років. Також на легкосплавних дисках, передні, задні парктроніки. Це у нас S-Line. Зараз покажу, дивіться, комплектацію. Такі сидіння йдуть. Шкіряне кермо, двохзонний клімат, сенсорна мультимедіа, передні склопідйомники. Гарний колір. Такий вихлоп спортивний. Далі, сьогодні запитували за Passat. Є у нас такий Passat B7, це 12 рік, 1,6 дизель, легкосплавні оригінальні диски. Шикарніший колір. Так, обійду по колу. Передні, задні парктроніки. Він коричневий колір і коричневий колір салону. Ззаді у нас фаркоп. Дуже гарно виглядає. Дивіться, навіть дверка не замерзла. По комплектації 4 склопідйомника, складання дзеркал, автоматичне світло. Дивіться, на якого кольору панель йде. Шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, сенсорна мультимедіа, підлокітник, механіка, автохол, електроручник, все працює. Такий він по салону. Ну, колір і салон це просто, я не знаю. Перший раз такий Passat попався. Таке поєднання. Дуже гарно виглядає. І ціна цього Passat 10 350, 12 рік. Датчик світла, датчик дощу, передній, задній парктронік також присутній. Далі по Volkswagen є у нас Golf Plus, 9 рік, 1,6 MPI, механіка, легкосплавні диски.
Трьохвилкове шкіряне кермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, 4 склопідйомника. Так, давайте перейдемо в інший ряд. Тут у нас ще є тауранчики. Passat B6, є у нас такі два таурани. Це у нас 2-літровий дизель, 13 рік, ціна 14, можемо зробити знижку там 13 900. Комбінований салон, трьохвилкове шкіряне мультикермо, круїз, підігріви, сенсорна мультимедіа, 4 склопідйомника, датчик світла, датчик дощу, нова гума, дивіться, легкосплавні диски. По техніці все чудово, по кузову також. І ще один 12 року, 1,6 дизель, 240 пробігу, автоматична коробка, ціна 10 тисяч. Давайте також, якщо він відкритий, покажу салон. Також гарна комплектація, мультикермо, підігріви, сенсорна мультимедіа, 4 склопідйомники. Далі Octavia Tour 6500, 9 рік, 1,6 MPI. По кузову автомобіль цілий, без корозії, без ДТП. І Octavia A5, 10 рік, 1,6 бензин. Це вже машини зареєстровані. Їздили по Україні деякий час. Octavia A5, ця в Любеку, ціна 7200. Так, йдемо далі по Volkswagen. Passat B6, 2-літровий дизель, 9 рік, автоматична коробка. Давайте подивимось цей. Також дверка відкривається. У них, як знаєте, на морозі буває замерзає дверка, і якщо відкриєш, можна не закрити, поки не розігріти. 4 склопідйомника, автосвітло, шкіряне мультикермо, двозонний клімат, підігріви, підлокітник. Все присутнє. Ціна 7750, 241 пробігу в універсалі. Ще один бензиновий Тауран. Восьмий рік, 8650, 176 пробігу, всі сервісні документи, підігріви, штатна мультимедіа, мультикермо, круїз, 4 склопідйомника. Автомобіль семимісний. І ще в нас два Таурани зараз в дорозі. Також буде 9 року газ, бензин в чорному кольорі і такий бордовий колір, 9 рік бензиновий. Дуже класна комплектація. Фотографії будуть в кінці цього відео. Далі, Гольф 4. Маємо один по наявності і один ще в дорозі. Також буде його фотографія. Це в нас Третій рік, 1,6 бензин, 196 пробігу, ціна 5300. Будемо робити знижку на нього 5300. Автомобіль в оригіналі з оригінальним пробігом 100%. Є всі сервісні документи, є історія його покупки, кондиціонер, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, 4 склопідйомника і фаркоп. По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Машинка супер. Ford C-Max. Восьмий рік, 1,8 бензин. Ціну можемо зробити 5600. Ось такий Ford. Легкосплавні диски. Нова гума тут стоїть. Великий такий вмісткий автомобіль. Сенсорна мультимедіа, клімат, склопідйомники. Якщо вас цікавить якийсь детальніший огляд автомобіля, можете звертатися, писати в коментарі або писати на Viber. Поскидаємо все, що вам цікавить. Opel Insignia. Це в нас 10 рік, 2 літра дизель, 260 пробігу, 8650. Класна комплектація, шкіряний салон, мультикермо, повний електропакет, пам'ять сидінь, легкосплавні диски. Dacia Logan, 1,6 бензин, 12 рік, ціна 7 тисяч, 161 тисяча пробігу. Є у нас така Dacia. Салон чистий цілий, склопідйомники, кондиціонер присутній по комплектації. Є у нас два Fusion, є в такому синьому кольорі бензиновий 1,4 і в сірому кольорі Fusion Plus, також 1,4. Автомобілі в шикарному стані. По техніці все чудово. Це в нас 11 рік, чистий 11 рік, 171 пробігу, ціна 6500. Була 6850, зараз в новому році буде знижка 6500. Реально класний автомобіль, тут навіть хімчистки, поліровки по ньому не робилося. Вона як приїхала, так і є. Салон чистий, цілий. Один єдиний власник був. Так, дверка замерша, не хочу сильно її смикати. Один єдиний власник у Німеччині. По ходові все чудово, двигун, зчеплення в повному порядку. Гарний кліренс має, дешеве обслуговування. Далі Honda FR-V. Не CR-V, а FR-V. Ось так вона. П'ятий рік, 161 пробігу, 6 тисяч. Автомобіль шестимісний.
Так, і ще один Fusion. Цей у нас 8 року. Fusion Plus на легкосплавних дисках в сірому кольорі. Покажу в салоні. Салон чистий, цілий. Склопідйомники, кондиціонер, штатна мультимедіа. Ціна 6250 цього. Так, є у нас такий сьомий гольф. 1,6 дизель. Механіка, електроручник, кондиціонер, підігріви. 9500, 220 пробів, 15 рік. Досить непогана ціна за такий рік. В універсалі автомобіль. Далі, це у нас Mitsubishi Outlander, 40 тисяч пробігу, 23 рік, один єдиний власник. Машинка ще на гарантії. Hyundai Santa Fe. Є у нас така 16 року, вона зараз снігові. 16 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка і ціна 15 тисяч. 139 пробігу, автоматична коробка. Далі, Nissan Qashqai. Величезний вибір маємо. Є в нас бензинові, дизельні, механіка і автомат. Самий бюджетніший це у нас 9 рік, 1,6 бензин, 167 тисяч пробігу, автомобіль в шикарному стані, ціна 9300. Звичайний 1,6 бензиновий, по кузову автомобіль в рідній фарбі, зимова гума. Дивіться. І зараз ще один в дорозі. Цей чорний, а буде кофейний, такий самий з газом. Така ж сама ціна буде. Далі у нас Qashqai 9 рік, 9800, 187 пробіг. Тут вже на легкосплавних дисках іде. Такий він по салону. Також 1,6 бензин. Ще один Qashqai. Це у нас 2-літровий дизельний, якщо я не помиляюсь. Так, і автоматична коробка передач. 13 рік, ціна 13 тисяч. Легкосплавні диски, гарна гума. Далі 13 рік, Qashqai 1,5, дизель. Гарний колір, панорама, комбінований такий салон. Сенсорна мультимедіа, двозонний клімат, 4 склопідйомник. Ціна 12 950.
Так, ще один Кашкай. 1,5 дизель, 11 рік. Ціна 11 700. Передній привід. По комплектації двозонний клімат, штатна мультимедіа, мультикермо, легкосплавні оригінальні диски. Так, наступний Кашкай. У нас механічна коробка, 10 рік, 1,6 бензин, 206 пробігу. Клімат, 4 склопідйомника, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа, легкосплавні диски. Так, а ціна 11 500. Це вже рестайлінговий йде, бачите. Далі ще один Кашкай. 11 рік, 1,6 бензин, шкіряний салон, 4 склопідйомника, панорама, двозонний клімат. Ціна 12 тисяч. Легкосплавні диски. Так, є в нас такий бюджетний автомобіль Nissan Almera, ціна 3500, 1,6 газ бензин на автоматичній коробці передач. По техніці все чудово, по кузову є незначні недоліки, потрібно бампер підкрасити і капот. Все решта без корозії. По техніці все чудово, по кузову з незначними недоліками. 1,6 газ бензин, двигун працює добре, автомат працює добре. Далі Mitsubishi є така, також у нас автоматична коробка. Тут у нас свіжий рік. 18 рік, 1,8 1,2 бензин, 38 тисяч кілометрів, автоматична коробка. І ціна 7850 за 18 рік. Свіжий автомобіль, легкосплавні, перепрошую, металеві диски на зимовій гумі. 4 склопідйомника. Opel Zafira, 13 рік, 1,8 бензин. Вже в новому році вона заїхала. 8650. 221 пробігу. На жаль, вона закрита. Тако покажу. Клімат, мультикермо, гарна комплектація. Hyundai i30, 1,6 бензин в універсалі, 6450, 188 пробігу. Ось такий є бюджетний автомобіль в універсалі. Далі Volkswagen E-Golf. Це у нас, по-моєму, 19 рік, 36 кВт, 90 тисяч пробіг. Автомобіль весь цілий, це не Америка, без пошкоджень.
Він по салону. Мультикермо, 4 склопідйомника. Так, давайте ще покажу вам Шкода біла. Автоматична коробка, 1,6 дизель, 11 рік, 8900. Легкосплавні диски, 191 пробігу. Мультикермо, сенсорна мультимедіа, клімат, підігріви. Така вона по салону, 4 склопідйомника. І кузов ліфтбек. Новенька резина стоїть зимова. Далі Mercedes А-класу. Це у нас 2007 рік, 1,6 бензин. Ціна 6500. Також на автоматичній коробці. 4 склопідйомника. Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, механіка, передній привід, зимова гума. Гарний колір такий графітовий. Є така підніжка. Сигналізація спрацювала. 8700 ціна. BMW X3, 16 рік, 2 літра дизель. Вона замерша. М-пакет, шкіряний салон, автоматична коробка, 2 літра дизель, оригінальні диски, ціна 21 тисяча. Далі Renault Koleos, 13 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, шкіряний салон, панорама, підігрів сидінь, двохзонний клімат, мультимедіа Bose і ціна 13 тисяч. Мерседес є такий, зараз він трошки в снігу, будемо пробувати завтра розморожувати. 16 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка і ціна 30 500. Друзі, кого що цікавлять які автомобілі, звертайтеся за телефоном. Ми знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте до нас на майданчик, бо пишіть коментарі, пишіть Viber, будемо відповідати, що цікавить. Також займаємось доставкою автомобіля під дім, займаємось доставкою автомобілів на замовлення. Зараз в кінці відео будуть фотографії 8 автомобілів чи 9, які в нас зараз вже в дорозі. І десь на кінець цього тижня або на кінець наступного, або на початок наступного тижня автомобілі вже будуть в Вінниці. Можете бронювати, звертатися за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.